Смітниковий скандал в Івано-Франківську. Мешканці будинків, що на вулиці Федьковича, незадоволені розміщенням смітникових контейнерів. Спершу їх розташували впритул до багатоповерхівки сто чотирнадцять. З цього приводу мешканці офіційно поскаржилися до міської влади. Вони вимагали, аби дотримувалися санітарної норми не ближче двадцяти метрів від житла. Тамтешній перевізник побутових відходів переставив контейнери на нове місце обличчям до сусідніх будинків. Їх мешканці відразу вдарили на сполох.
А нам це заважає тим, що коли вітер здувається, все сміття біжить нам на подвір'я, на огород, по всій вулиці. Ми тоді всі збираємо це сміття. Хіба це так має бути? По-перше, ми дихаємо цим сміттям. По-друге, це екологічно неправильно. Проїжджа частина, як це так, між будинками на, на території, які гуляють діти.
Це зараз все захаращиться, засмітиться, з баків буде то все текти, не облаштоване ні, нічого. Я, я цілком підтримую людей цієї вулиці.
Таке не робиться, ну самі розумієте, діти гуляють, от самому навіть вийти. Оцей весь мусор зараз от всього сюди розлітається по селі.
Та то як вітром повіє, то то все понесе під будинки, під вікна.
Все повністю, розумієте, ну так теж не робиться.
Згідно з проектом тамтешньої забудови, місце розташування сміттєвих контейнерів було взагалі визначене поблизу дитячого майданчика, кажуть в галузевому департаменті Ж К Г. Це не влаштовувало людей.
Сьогодні контейнери були переставлені в місце, де, ну, наскільки я розумію, всі норми задовольняють, бо більше двадцяти метрів є з усіх, від усіх будинків, включаючи від лікувального закладу. Однозначно ми написали листа сьогодні в архітектуру, щоб погодили місце розташування даного контейнерного майданчика. Після того, як воно буде погоджено, будемо думати, як обгородити, зробити його стаціонарним.
У зв'язку з щільною забудовою міста дотриматися усіх норм щодо розташування смітникових майданчиків практично неможливо, нарікають комунальники. Наразі в місті облаштовано понад дві сотні контейнерів. Задля благоустрою житлових кварталів їхню кількість збільшуватимуть, дотримуючись санітарних стандартів. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.